Подивився я мітинги на підтримку НАБУ. Молодь, багато молоді. Пишуть матюки, здебільшого про президента, не про НАБУ. Питання 2. Хто з них має юридичну освіту і хто читав взагалі повноваження НАБУ та антикорупційної прокуратури? І питання друге. Навіть мери міст, культурні, освічені мери, прийшли на цей мітинг. Як хто? Потенційні фігуранти, в яких конфлікт інтересів? Тоді третє питання. Скільки коштів було виділено на підтримку мітингів по всій країні? Бо в безкоштовні я не вірю. Бачив в цій країні все. Дякую за увагу. Читайте тексти законів разом з адвокатами, щоб розуміти їх зміст.